Що ми не прийшли проти влади. Ми прийшли просто задля того, щоб нас почули. Задля того, щоб цих портретів з чорною ленточкою було поменше в нашому місті, в нашій країні. І брусчатка, суди, вони не захистять вас. І вже завтра ця війна може прийти до нашого міста. Просто задумайтесь, у кожного з вас є діти, можливо, вже і онуки, сім'ї, близькі. Зараз підтримують хлопців тільки народ. Можливо, ви щось і виділяєте, можливо, але цього дуже мало. І коли бабусі приходять і приносять по 10 гривень і кажуть, ось це хлопцям, хоча вона сама сидить і голодує, це дуже тяжко.
Коли почалися ці розмови, коли була заява, не заява, а звернення, що буде такий одиночний пікет від Катерини Ножевнікової, я зателефонував їй і запросив, казав, давайте зустрінемось і з вами поспілкуємось. Я хотів би, щоб це почули всі. Той день, коли я запропонував зустрітись і обговорити це питання, почути, не треба, кажу і казав, не треба пікетувати, сьогодні йде війна. І суспільство, і ми маємо бути всі разом. Разом, щоб показати ворогу нашу єдність. Єдність. Тому попросив, давайте з вами зустрінемось. Я готов почути, пояснити, розповісти. Ми домовились на наступний день. На жаль, ніхто не прийшов. Потім, коли почали приходити люди, ми просили їх, просили прийти, щоб ми пояснили і показати всі показники наші і всі пункти нашого бюджету, що ми робимо в міській раді з початку повномасштабного вторгнення, як ми допомагаємо. Не сьогодні, а як ми допомагали, я ще раз підкреслю, з першого дня повномасштабного вторгнення, що ми робимо і як ми допомагаємо. На жаль, ніхто не хотів. Потім я, коли мене побачили, запросили, я підійшов до людей, і ми спілкувалися. І я розповідав людям і казав, прийдіть, будь ласка, приходіть, те, що ми з вами сьогодні почули. І ми з вами подивимося на бюджет міста, на використання бюджету міста.
Хто залишиться в Україні? Напевно, я б ставив так питання, а не питання в тому, чи повернуться біженці до України. Жити на чужині – це не мед. Але залишитися жити в країні, де є така кричуща несправедливість, також не залишиться ніхто з нормальних людей. І виїдуть всі нормальні люди. Залишаться тільки ті, хто бере хабарі, і ті, хто дає хабарі. Тільки смисл в цих хабарях пропаде. Тому що не буде в кого красти більше. Один в одного багато не накрадеш. Чому вирішив записати відео? Тому що сьогодні на сесії горсовета в Одесі, коли протестуючих там, представника протестуючих пустили на сесію, і вона з сльозами просила, щоб гроші виділялись <coughs> на армію, а не на суди. Труханов сказав, що я ж казав, що до сесії, до першої сесії зайдіть до мене, договоримося. Але ви не зайшли договоритися, того гроші ми поділимо між собою, вам нічого не достанеться. І провели голосування. І що вийшло? Получилось, що горсовет проголосував за те, щоб ремонтувати суд, а не зняти хоча б 10 мільйонів з ремонту суда. І сказалось би, що сволочі вони крадуть, міри не мають.
Та ні. Сволочі ті, хто за них прийшли і проголосували 3 роки назад на виборах. Це ж ваша відповідальність. Ті, хто прийшли голосувати за них. Ті, хто не прийшли голосувати взагалі. І ви тепер за це відповідаєте. Чи буде вам з цього користь? Чи ви це зробили були за гроші? Вам хватає зараз гроші, напевно, щоб це все компенсувати. Я навіть впевнений в тому, що частина з тих, хто привів їх до влади, зараз в госпіталях, частина вже не живі, а частина воює. Але чи дійшло до людей? Впевнений, що ні. Тому що якби дійшло, то давлення на владу і в Одесі, і не в Одесі було би максимально велике, а не тих 100-200 людей, які зараз намагаються надавити на владу, щоб вона приймала правильні рішення. Чим це загрожує? Тим, що вийдуть всі люди, які не вміють давати хабарі, які не беруть хабарів. А після цього, коли тут не залишиться грошей і не буде в кого красти, підуть ніщенствувати ті, хто дають хабарі, і ті, хто беруть хабарі. Ось таке майбутнє ми самі собі будуємо у даний час.